Ну що, привіт! Вітаю тебе на майстер-класі «7 секретів про те, чому твій потенціал не монетизується і що насправді блокує твій дохід». Наступні 25-30 хвилин ви дізнаєтеся, як 7 секретів допоможуть кардинально переглянути відношення до своїх професійних навичок і відчути себе успішною і впевненою жінкою, яка робить круті результати у своїй діяльності. Ви дізнаєтеся надзвичайно потужну стратегію, за якою неможливо не стати успішною у своїй справі. У вас просто не буде шансів сьогодні залишитися тією, ким ви є сьогодні. Але важлива задача зараз слухати. І увага! На даному майстер-класі не буде пропозиції щось купити, тому ховайте свої гаманці, ховайте свої карти і уважно слухайте те, що я хочу вам розказати. Перед тим, як ми почнемо, є кілька важливих моментів. Цей майстер-клас не про те, як змінитися вже завтра. Однозначно треба буде попрацювати, тому що рівень вашого успіху залежить тільки від вас. Ну що, готові? Схоже це на те, що відчуваєте ви. Я буду зараз зачитувати перелік таких проблем, болей, які я зустрічаю у своїх потенційних клієнтів, своєї аудиторії. Спробуйте навіть зараз заплющити очі і відсканувати, що з цього про вас. Ви боїтеся залишитися без грошей, боїтеся піти з попередньої роботи і повністю зайнятися своєю справою, можливо, витрачати багато на себе. У вас є страх заявляти про себе в соцмережах. У вас є страх піднімати ціну і втратити клієнтів. Ви боїтеся зробити щось не ідеально, страждаєте, відчуваєте провину і сильне незадоволення собою, яке постійно і постійно повторюється. Ви боїтеся показувати комусь свої мінуси. Ви боїтеся критики. Також вам страшно розчарувати рідних своїми результатами. Також іноді, можливо, відчуваєте, що у вас є страх професійного викриття, що не такий ви вже класний професіонал, як ви про себе думаєте. Ви боїтеся виглядати некомпетентно. Також, можливо, ви намагаєтеся вивернутися на виворіт, щоб заслужити щоразу визнання, великі гроші. Живете з відчуттям, щоб мати, треба заслужити. Маючи власні досягнення, маєте відчуття, що я недостойна. Ви постійно порівнюєте себе і вважаєте, що гірші за інших. Постійно намагаєтеся відповідати певним рамкам чи стандартам, відчуваєте свою цінність лише на фоні інших успішних людей в ніші, в якій займаєтеся, і часто понижуєте її до нульової позначки. Ви живете з відчуттям, що б не робила, цього недостатньо. Ви не впевнені в тому, що робите свою справу дуже добре. У вас є страх бути неприйнятою вашим оточенням. Ви намагаєтеся через силу полюбити себе. Ви купуєте майстер-класів, цілу купу тренінгів, які обіцяють дати відповіді, але щоразу ви відчуваєте, що це щось не те. Ви постійно живете з приставкою «я недо». І щоранку прокидаєтеся вже втомлені думками про своє життя. І у вас є таке відчуття щоразу якоїсь внутрішньої безнадії і прив'язаності до ситуації, наче змінити нічого не вдається. Давайте розбиратися, в чому ж проблема.
Для кого цей майстер-клас? Я вам зараз розкажу про 7 дуже важливих етапів, без знання і втілення яких шансів реалізуватися жінці як крутому спеціалісту у своїй справі, до якого стоїть черга людей, в якого розвивається і масштабується справа, шансів немає. Це ті важливі етапи, які колись я дізналася в свій час і які стали фундаментом у моїй самореалізації. А як тільки ви втілите ці 7 секретів, ви раз і назавжди розлучитеся з сумнівами, такими як «я не зможу, у мене не вийде». Ви навчитеся достатньо високо оцінювати себе і свою роботу, не дивлячись на ваш професійний досвід. І тут дуже важливо розуміти, не дивлячись, скільки років ви в своїй професії. Навчитеся без почуття провини приймати великі гроші за ту роботу, яку ви робите. Ви відчуєте свою справжню цінність без якихось зайвих порівнянь, ви позбавитеся почуття скутості, позбавитеся страху, братися за нове у своїй ніші і навчитеся заявляти про себе, навчитеся оцінювати дорого свої знання. Перестанете вміщувати себе в прийняті рамки і стандарти, позбавитеся страху бути неприйнятою своїм оточенням і нарешті станете впевненим експертом, якому не страшно проявлятися, заявляти про свої знання і допомагати іншим. Але перш ніж ми продовжимо, давайте розберемося, хто я і чому взагалі мене варто слухати. Мене звуть Піскун Ольга, я психолог, трансформаційний тренер. І з 2019 року моя задача – допомагати жінкам розкривати свій потенціал, свою самореалізацію і навчитися виходити з виживання в життя з опорою на себе, на свою жіночу природу, на свою жіночу цілісність і на свій потенціал, звісно. Я засновниця школи наставництва для жінок у бізнесі, де жінки не просто навчаються, а перероджуються як жінки, як експертки, як лідерки. За цей час я провела понад 2000 тренінгів для жінок-експертів допомагаючих професій. Створила також авторські трансформаційні програми про цілісність, самореалізацію та гроші. Допомогла понад 170 жінкам пройти глибоку трансформацію від емоційного вигорання і сумнівів до впевненості, реалізації та високих доходів. Багато моїх клієнток масштабували свої проекти в X2, в X5 і навіть в X10, виросли в доході, вийшли з функціонування в живу дію з опорою на себе. Звісно, що серед моїх клієнтів це люди допомагаючих професій, в тому числі це психологи, коучі, лікарі, вчителі, дієтологи, юристи, різні майстрині, спеціалістки з краси, експертки у різних нішах, які зараз впевнено заробляють великі гроші із легкістю та глибоким відчуттям цінності себе. І на цьому хочу підкреслити, моя задача не просто навчити заробляти гроші, тому що мій вайб не про це. Робити це з усвідомленістю, з легкістю, з глибоким відчуттям своєї цінності. І тоді вже гроші як результат приходять у наше поле. Мій шлях – це не теорія. Я пройшла трансформацію сама. І сьогодні веду за собою жінок, які готові жити і заробляти інакше, із сили, із глибини, із любові до себе. Тому я зараз хочу запропонувати буквально одну хвилинку подивитися відеокейси кількох моїх клієнток. Не хотіла багато сьогодні в майстер-клас вміщувати цих відео, більше інформація є на моїх сторінках в соцмережах, для того, щоб ви могли ознайомитися, можливо, десь в комусь почуєте свою історію, можливо, хтось буде вашим колегою в тій ніші, якою ви займаєтеся.
Мене звати Перевезій Світлана, я працюю косметологом вже 7 років і не так давно працюю дерматологом. У мене був запит, що я не відчувала себе експертом у своїй справі, я не відчувала себе спеціалістом. Мені здавалося, що я не на своєму місці, дуже щаслива в своїй професії, і я дуже круто себе почуваю. Дуже. Це просто неймовірні відчуття, я навіть не можу вам передати, наскільки я щаслива зараз в своїй роботі. Коли я попрацювала у вашій програмі з вами, я вже почала відчувати себе експертом. По-перше, я спочатку підняла свій прайс у косметології. Це збільшилася клієнтська база з того моменту, як ви починали. Так, збільшилась клієнтська база, збільшилась. Так. Закомплексована прийшла. І зараз сидить дуже щаслива. Я теж дуже вдячна, що я вас зустріла, тому що я розумію, що мої оті проблеми, які були, вони могли затягнутися в мене ще на роки, на десятиліття, зросла і стала інша. Але це настільки кайф, я не можу вам передати, це дуже класно.
До того, як познайомилася з вами і до того, як прийшла в програму, я відчувала такий рух, скажімо так, в своєму житті, але рух на місці. Радила взагалі кожній людині проходити таку програму. Тобто кожна людина зросла однозначно. А, зараз буду плакати. <laughs>
Це сльози щастя, я надіюся, Віта.
Тому я дуже вдячна. Так.
Як же я дізналася про цих 7 секретів, про які сьогодні хочу розказати вам і передати вам? Довгий час я була по той бік екрану, саме там, де сьогодні, можливо, перебуваєте ви. Мені здавалося, що я працюю на межі своїх можливостей, але результат завжди був недостатній. Я багато читала, я багато навчалася, я багато працювала над собою. Я дуже щиро любила і люблю свою справу, і я вкладала завжди в неї душу. Але відчуття, ніби я не варта, воно мене не полишало. Я дуже часто думала, що потрібно ще повчитися, я ще не готова, я не можу ставити себе в один ряд з тими, хто вже давно в професії. І так я жила в постійному відчутті, що щось зі мною не так. Цінності, внутрішнього дозволу, впевненості, їх, по суті, не було. Я ніколи того не відчувала раніше. І навіть коли клієнти платили, коли результати були класними, я все одно сумнівалася. А чи маю я право взагалі брати гроші? Може, це зарано, може, це задорого. Мені здавалося, що щоб бути успішною, потрібно роками доводити свою експертність, багато навчатися, без зупинки, мучити себе і працювати на знос, тому що насправді я прийшла раніше до такого рівня, що це насправді так було. Я дуже вірила, що тільки так приходять великі гроші, коли пахати, коли вкладати всі свої ресурси в процес, тоді це дасть вихлоп. І навіть коли я виросла вже в доході, навіть коли почала брати суми, про які раніше мріяла, всередині, знаєте, нічого не змінювалося. Було відчуття, що це якась випадковість, я не варта. І я зрозуміла і відчула, що в мене з'явилася якась така скляна стеля над головою. Начебто жити можна, але не так, як я би хотіла того. Життя не схоже на якусь таку мою мрію в моїх фантазіях. Я хотіла більшого. Не просто працювати, а жити через свою справу. Отримувати задоволення, отримувати свободу в тому, що я роблю. Врешті-решт гроші, але щоб вони приходили з легкістю, а не в надрив, з натхненням. Але в моїй голові завжди було питання, як це зробити. І саме тому, мабуть, на цей внутрішній запит В моєму житті з'явився наставник. Їх в моєму житті було дуже багато, але один із перших – це людина, яка змінила хід мого життя. Я була готова, хоч і було дуже страшно, було складно довіритися, але те рішення на той час, воно змінило все. Спочатку це була глибинна трансформація. Я побачила, по суті, ким я є насправді, хто я, що я за жінка, хто я як експерт, що я несу в цей світ. Потім була дуже така потужна технічна частина, як будувати, як масштабувати, як діяти з ясністю, глибиною і бережністю до себе. Для мене це було дуже ключовим, тому що моя задача не просто внутрішня була заробити багато грошей. Я хотіла, щоб гроші приходили в мій простір вже як результат, результат того, чим я займаюся, з любов'ю, з бережністю до себе. Саме так з'явилася я, психолог, трансформаційний тренер, ментор для жінок. Я створила свою школу наставництва для жінок, які так само, як і я колись, хочуть вирватися з внутрішніх пасток, з пасток сумніву, з пастки страху, з тієї пастки, що я не до. І нарешті вийти в силу і цілісність, навчитися проявлятися. І, звісно, що на цьому стані заробляти гідні й достойні гроші. Як я вже казала, що в моєму досвіді було дуже багато роботи з експертками. Це проведено більше 2000 тренінгів для експерток допомагаючих професій. І я точно знаю, що в нашій діяльності, в якій ніші б ви не працювали, диплому його недостатньо, тому що не дипломи формують твій дохід, а твоє відчуття себе. Дохід і великі гроші приходять на наш стан, в якому стані ми. Дуже мало вміти користуватися класними інструментами, тому що на теренах соцмереж, інтернету є дуже багато потужних класних інструментів, але чомусь вони не працюють. У мене вони теж не працювали. Понад 170 жінок уже пройшли зі мною цей шлях від самозаперечення, від такого внутрішнього вигоряння до внутрішнього ядра, до сміливих дій, до високих чеків, до впевненого позиціонування себе як експерта. Ці люди зросли в доході в X2, в X5, в X10. І головне, ці жінки віднайшли себе. Тому що задача не про гроші зараз, насправді. Гроші завжди прийдуть як результат. Важливо, що всередині себе ми носимо. Чому на цей стан приходить та сума, яка приходить. Тепер я готова на сьогодні передавати цей внутрішній код, цей внутрішній досвід свій. Якщо ти теж на роздоріжжі, якщо ти готова до змін, то я поруч. І, мабуть, тому сьогодні ти на цьому майстер-класі, і, мабуть, тому зірки зійшлися таким чином, що ти мусиш почути про ці секрети і використати їх у своєму житті. Отже, секрет номер 1 – принцип дзеркала. Якщо ти хочеш притягувати у власне життя впевнених людей, а я точно знаю, що хочеш, постав питання собі, наскільки ти впевнена в собі? Яка ти жінка? Чи виглядаєш ти впевненою жінкою? Чи відчуваєш ти себе впевненою? Прямо став на паузу зараз це відео і став собі ці питання і відповідай.
Якщо ти хочеш заробляти достойні великі гроші, і подумай зараз про ту суму, про яку б ти хотіла, да, прям уяви це число у своїй голові. Наскільки ти готова достойну суму, оте число, витратити на себе? На будь-що, на навчання, на розвиток, на якусь класну річ для себе, про яку ти давно мріяла. Наскільки в тебе внутрішньо є готовність давати собі? Хочеш, щоб в твоєму оточенні були щирі, чесні люди? Класні люди? Наскільки ти щира і чесна з собою? Хочеш, щоб тобою захоплювалися, цінували твою роботу, цінували твою експертність, щоб клієнти стояли в ряд за твоїми послугами. Тоді постав питання собі, наскільки ти кайфуєш від себе і цінуєш себе як жінку і як експерта. Ти маєш зрозуміти, що цей принцип дзеркала, він працює дуже прямо пропорційно. Тобі варто навчитися вести себе так, якби ти вже стала тією людиною, якою ти себе бачиш в майбутньому. Дай собі відповідь на питання. Став на паузу і відповідай. Що би зараз майбутня я з моїх мрій, з моїх фантазій, з моїх цілей робила б, як би організовувала своє життя? Врешті, яким би був мій звичний день, як би він починався, з чого б він складався, чим би закінчувався? І чого б не робила нова я, що звична я робить сьогодні? Це дуже глибокі насправді питання. Якщо ти їх ніколи не ставила або якось поверхово відповідала на них, спробуй зараз дуже чесно, по-щирому собі відповісти. Далі. Секрет номер 2. Принцип зеленого. Що тут мається на увазі? Весь час ми росли в такому світі, в такому дитинстві, де підкреслювалися якісь негативні патерни наші, якісь негативні вчинки, ситуації. Пам'ятаєте червону пасту в школі? Зараз дітям в школах заборонено користуватися в зошитах червоними пастами, вчителям заборонено. Да, тільки зеленою. Тому що зелений – це про рух, це про дію, це про хороші наміри. Свої помилки і промахи ми запам'ятовуємо в 11 разів краще, уявіть собі, і зберігаємо в пам'яті в 11 разів довше, ніж успіхи. Так запрограмований наш мозок, так склалося еволюційно. Часто наше оточення і виховання, вони тільки посилюють цю ситуацію, часто підсвічуючи невдачі ще більше. Можливо, згадаєте зараз в своєму дитинстві, як було, да, скільки разів ви чули по відношенню до себе похвалу, і стільки разів вас наказували, вам підсвічували якісь ваші недоліки. Все це змушує нас постійно відчувати себе самозванцями. Як би багато перемог у нас не було. Це один із таких важливих моментів, який впливає на власні відчуття нас в тій справі, якою ми займаємося.
У розвитку впевненості дуже класно допомагає щоденник успіхів. Можливо, ти вже неоднократно чула про це, але чи робила? От згадай прямо зараз, що особливого добре вдалося минулого тижня. Або вже на цьому тижні. Що хорошого ти зробила? Кому допомогла, хто, наприклад, зробив тобі комплімент. Якщо складно згадати, то такий щоденник, він дуже важливий. Дуже важливий. Далі. Секрет номер 3 – фундамент. Що я мала на увазі, коли створювала цей секрет, цей слайд, що я вміщувала в нього? Це дуже потужний секрет, найпотужніший, мабуть, з тих всіх, які наведені в першій половині. Тому що неможливо відключити пам'ять нашу і звичні установки, які родом з нашого дитинства, і почати жити інакше. Уяви собі, що у твоїй голові є така дискета, на яку все твоє життя з того початку, коли ти народилася, записувалася якась інформація. І відносно тієї інформації, відношень до тебе, до оточуючих, якихось реакцій, поведінки, формувалися якісь твої вчинки, твої дії, твої відношення відповідно до різних обставин. І якщо цей фундамент підтопило, тобто якщо на цей диск записувалося щось обмежуюче, щось, що не про проявлення, щось, що не про самоцінність, а навпаки, то про які взагалі результати можна говорити, коли ми несвідомо приходимо до цієї дискети і діємо від імені неї? Якщо фундамент наш підтопило, підтопило помилковими установками, помилковими якимись внутрішніми програмами в нашій голові, варто вичерпати це зайве, тому що це те, що не дає можливості насаджувати в наше поле професійне якісь класні результати і цінувати себе за них. Фундамент – це те, на чому ми будуємо своє життя. Це наше дитинство. І все те, що в дитинстві транслювалося. Ми можемо багато чого не пам'ятати, багато чого забути, але це не означає, що воно не керує нами. Тому що якщо у свідомості немає якихось спогадів, то вони витіснені у підсвідоме. І від імені підсвідомого ми завжди діємо якось неправильно. От спробуйте зараз виписати якісь установки, які вперше приходять в голову. От прямо беріть блокнот і виписуйте, ставте на паузу. Що чули в дитинстві? Я тут навела тільки якийсь такий загальний перелік. Да? Хочеш, перехочеш, нормальні діти себе так не ведуть, гроші псують людину. Пам'ятаєте, да, що гроші тільки бандити заробляють? Така доля, нічого не вдієш, Бог терпів нам велів, будь скромною, тобі це не по силі, це не про тебе, це не твоє. Пам'ятаєте, да? От з того арсеналу, який ви чули, спробуйте виписати своє, тому що це тільки 1%, увага, один лише відсоток, а можливо навіть менше як один, то те, що ви випишете.
є у вашому фундаменті. І поки воно там є, ви не зможете відчувати себе класним експертом, ви не зможете підтягувати в свій простір тих людей, які будуть масштабувати, взрощувати вас. Ви не зможете на своїй справі в легкість заробляти великі гроші, тому що є помилкові програми, несвідомі. Поїхали далі. Звісно, що те, що з вами зараз відбувається, це результат програми, і не однієї, по якій ви живете все своє свідоме життя. Далі, секрет номер 4. Проблема не вирішується силою волі. Дійсно, неможливо примусити себе перестати боятися чогось. Так це, на жаль, не працює. На жаль, або на щастя. Всі ті страхи, сумніви, переконання про себе, про наше майбутнє, яким воно має бути чи не бути, вони живуть на рівні нашої підсвідомості. І тільки робота з нашим підсвідомим дозволить звільнитися від тих страхів, від тих сумнівів, від тих помилкових програм, які там є. Наприклад, якщо вам з самого дитинства казали, що гроші заробляються важко, то однозначно з цим переконанням ви не зможете будувати адекватні стосунки з грошима. Тому що ваш мозок буде протирічити цьому. Мозок не любить важко, мозок наш любить легко, так еволюційно склалося. Нащо себе перенапружувати? Тому ви ніколи в свій простір не підтягнете якісь ситуації, обставини, можливості, да, гроші в кінці кінців, якщо у вас є ця програма, що має все приходити через важкість. Або є інша сторона медалі, коли ви дійсно робите все через важкість, і гроші вам приходять дуже важко. Ви виснажені, ви виморені, ви робите все на надриві, тому що є така програма. Подумайте, де тут про вас. Далі, секрет номер 5. Зона А. Що я мала на увазі? Дуже важливо для себе зараз зрозуміти, в якій точці ви знаходитеся, як ви прийшли в цю точку, ваша точка А. Що цьому передувало? Спробуйте зараз внести таку ясність у той стан, в якому ви зараз. Це дуже важливо для того, щоб починати якісь зміни в своїй реалізації. Спробуйте виписати 5 думок, які зараз віддаляють вас від вашої точки Б. І знову ж таки, щоб це зробити, сформуйте цю точку Б. Окремо точку А, окремо точку Б. Чого ви хочете, куди ви рухаєтеся, та які там мають бути результати. Щоб точно, по-перше, зрозуміти ясність вашої теперішньої позиції і зрозуміти, куди ви рухаєтеся, куди веде ваш вектор. Для прикладу, я тут вказала, да, які думки такі середньостатистичні, я чую на діагностичних консультаціях різних про те, що говорять мені люди. Да. Я ще недостатньо знаю, щоб просити високу оплату. У моїй ніші складно заробити великі гроші. Мені треба ще повчитися, перш ніж діяти. Я боюся осуду, що скажуть знайомі, там родина. Я вже пробувала і в мене не вийшло, значить, це не моє.
Далі. Секрет номер 6. Процес, а не результат. Це дуже важливий секрет, дуже важлива річ розуміння цієї фрази, да, цього процесу, цього механізму. Тому що уявіть собі, ви собі придумали, що у вас є там ціль, наприклад. Давайте придумаємо купити Теслу, да, хай буде. І ви, наприклад, 5 років підряд щось робите, робите якісь дії, виснажливі, вам важко, вам не цікаво, ви втомлюєтеся, ви виснажуєтеся, да, в надриві якомусь, в недосипанні всі ці 5 років, щоби заробити гроші і купити Теслу. І що ви думаєте, ви, коли прийдете в ту точку Б, купите цю машину, вам буде по кайфу це? М-м. Як багато людей я зустрічала на своєму шляху, як багато зустрічала жінок, які ділилися тим, що коли шлях до точки Б не приносить задоволення, він не в кайф, а він займає 99% шляху, уявіть собі. Тому що дорога, якою ми йдемо до точки Б, це дорога, яка займає 99%. І тільки один результат займає, тільки 1% займає результат. Якщо ви виснажені, в надриві прийдете до того 1%, для чого тоді це все? Щоби що? Тому що вся ця дорога до точки Б, а ця точка Б, вона буде постійно, тому що ми постійно до чогось зростаємо. Ми постійно переходимо з рівня на рівень. І якщо наша дорога буде не для нас, не в задоволення, це ж про життя, це наше життя, те, як ми його живемо. Тоді питання, для чого все це? Далі. Секрет номер 7. Ментор, наставник. Що це таке? Ваша голова, вона приймає завжди якісь рішення про якісь зміни у вашому житті. Як це відбувається? Є ваші переконання, і є ваші погляди, і є ваші дії, і є результат. Зараз розкажу, що маю на увазі. От уявіть собі, дивлячись на цей слайд, у вашій голові є певний ряд переконань. Що таке переконання? Це певна програма, вже сформована. Ви на основі цієї сформованої програми, думки, да, хай буде думка, це як хочете, так називайте. Наприклад, давайте, щоб було простіше зрозуміти, у вашій голові є думка, що, наприклад, заробити 10 тисяч доларів на місяць – це щось майже нереальне і дуже важке, і не про вас. Але ви хочете піти проти цієї думки, починаєте робити якісь дії, да, там щось робити. Чогось навчилися ви, взяли до уваги якісь інструменти і починаєте це робити, але опираючись на те, що вже є у вашій голові, не інакше. А у вашій голові, пам'ятаєте, є думка, що 10 тисяч доларів заробити на місяць – це щось нереальне. Але ви робите якісь дії, думаючи, що все зміниться. Але ці дії на основі цих переконань. Ці дії призводять до якогось результату, Звісно, що ви не заробляєте ці 10 тисяч доларів, ви розчаровуєтесь і підтверджуєте жовтою стрілочкою у вашій голові те переконання, з чого ви починали. І все по кругу. Це як замкнене коло, з якого виходу немає. Чому так це працює? От подумайте зараз, скільки часу ви живете тим життям, що маєте сьогодні, стільки років? Наскільки ви задоволені тим, що ви маєте? Наскільки ви задоволені стосунками своїми? І взагалі стільки нових вражень ви отримали, наприклад, на минулому тижні, на цьому тижні. Ось результат. Ми будемо завжди отримувати той результат, який буде підтверджувати наше переконання, сформоване до цього моменту в нашій голові. Будь-які дії, які будуть призводити до результату, вони будуть завжди повторювати нам, що наше переконання правильне, неможливо цього зробити. Тому інвестуйте в наставництво. Повірте, жити щасливо і успішно без всесвітнього титулу реально, але дуже важко досягти такого результату без професійної допомоги. Наприклад, я інвестувала більше 1 мільйона гривень у свій розвиток. І кожен раз, коли мені доводилося приймати рішення про таку інвестицію, ви думаєте, було легко? Ні, було складно. Але хочу сказати, що на моєму шляху зустрічалися абсолютно різні наставники. Хороші, не дуже хороші. Але, як показує мій досвід, що кожного разу, коли я інвестувала в наставництво, навіть не дуже вдале, в результаті я отримала набагато більше, ніж вкладала в це наставництво. Не намагайтеся досягти всього самостійно. Знайдіть ту людину, хто вже досягнув більше, більше, ніж ви, і вже допоміг іншим досягти тих цілей, яких ви хочете досягти. Але увага! У вас є два шляхи. Ви можете продовжувати робити те, що ви робите сьогодні. І зараз не буде пропозиції щось купити. Ні, не про це. Що я хочу вам запропонувати? Я пропоную вам зізвонитися зі мною для проведення діагностичної сесії, для того, щоб стало зрозуміло, чи підходить вам моя послуга. Врешті ми зробимо наступне. Ми розберемося, що у вас зараз відбувається, яка ваша точка А, і що заважає вам досягти цілі вашої точки Б. Ви вперше почуєте ясність, що робити, щоб у вас все вийшло, і ви досягли своїх цілей у рекордні такі строки, не через 10 років. Чому безкоштовно, ви спитаєте? Тому що для вас це можливість чесно побачити, що насправді з вами відбувається, і отримати перший такий дуже глибокий поштовх до змін. А для мене це спосіб познайомитися з вами, і, так би мовити, зрозуміти, чи ми можемо взаємодіяти, чи ми підходимо одна одній. І я працюю не з усіма, хочу зауважити. Я пропоную програму лише в тому випадку, якщо впевнена, що на 100% зможу вам допомогти, і що ми підходимо одна одній.
Це дуже важливий момент, тому що діагностична консультація якраз покаже і мені, і вам, чи треба вам те, куди ви прийшли, чи воно вам не треба. І я зрозумію, чи ми можемо взаємодіяти, чи ви та людина, яка дійсно готова до змін, або, можливо, поки що не готова. І це теж нормально. Ви можете заповнювати анкету на запис на консультацію, якщо ви готові реально працювати над собою. Ваша трансформація зараз є в пріоритеті для вас. Ви чесні самі з собою, розумієте, що вас не влаштовує. Ви повинні вірити в те, що дійсно можете змінитися, дійсно можете змінити своє життя. Має бути внутрішня віра і бажання це робити. Без цього нікуди. Ви розумієте, що самі не впораєтеся і готові до того, щоб вчитися. І ви, звісно, повинні мати ресурси або мати можливості знайти їх для свого розвитку. І ви не можете прийняти участь в діагностичній консультації і, відповідно, в програмі далі, якщо ви постійно шукаєте виправдання і скаржитеся на все, що відбувається навкруги вас. Ви чекаєте, що все зроблять за вас, бо ви заплатили за послугу. На жаль, такого не буває. Для вас не в пріоритеті зараз ваша трансформація, і ви не готові йти на контакт і вчитися. Такі люди не можуть потрапити в взаємодію зі мною. І звісно, що час наш найцінніший ресурс, він є дуже важливим фактором, тому що ця можливість безкоштовної діагностики, вона не завжди буде доступна. Тому зараз дякую вам за увагу. Записуйтесь на діагностичну сесію в Телеграм. Чекаю вас.